Казка "Безпечний гаджет". Жив собі маленький зайчик. На день народження мама подарувала йому планшет. Зайчик зрадів. Він дивився мультики, сидячи біля дерева, грався у гру з морквинками. Але раптом оченята втомилися, лапки затерпли. Ой-ой, що ж робити? Запитав він у мудрої сови, яка сиділа поряд на гілці. Зайчику, з гаджетом треба дружити правильно. Запам'ятай, грай не більше тридцяти хвилин. Дивись лише добрі і небезпечні відео. Не розповідай нікому свого імені й адреси. Зайчик покивав вушками. Тепер я завжди буду розумним користувачем.